Від сьомої години ранку проїзд на бульварі Лесі Українки у Коломиї був заблокований. Водій іномарки так припаркував своє авто, що об'їхати його було неможливо. Машини повертали назад, створювали затори, а прудкіші водії вже почали їздити і по тротуару. Кілька чоловіків не витримали та й гуртом перетягнули автомобіль на інший бік дороги. А згодом справою зайнялися даїшники, проте власник машини так і не з'явився.
До нас звернулися громадяни по телефону, також в чергову частину міліції, що сталася е, така ситуація, що машини не мали проїзду. В результаті того, що водій автомобіля Volkswagen Jetta поставив свій автомобіль в порушення правил дорожнього руху на дорозі з одностороннім рухом з правої сторони, а не лівої, так як вимагають правила дорожнього руху. Це було на бульварі Лесі Українки. Внаслідок цього порушився нормальний рух транспортних засобів. Транспортні засоби почали об'їжджати дорогу тротуаром. Водій залишив машину, нам очевидці розказували, що близько сьомої години ранку. І від того часу дві-три години його не було на місці біля автомобіля. Виїхавши працівники ДАІ на місце події, цю перешкоду автомобіль забрали з того місця, відновили рух. Зараз встановлюємо водія транспортного засобу. Згідно бази даних нами перевірено, що водій проживає в Кіцманському районі Чернівецької області. І зараз на даний час встановлюємо дану особу, вона буде притягнена до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Автомобіль на арешт-майданчику, було зняті номерні знаки, щоб перешкодити пересуванню автомобіля. Також хочу ще сказати, що це не поодинокі випадки. У місті, особливо в центральній частині, водії часто залишають транспортні засоби без нагляду, що перешкоджає руху транспортних засобів інших, створюючи при цьому перешкоди. До таких водіїв будуть прийматися міри адміністративного впливу, транспортні засоби будуть блокуватися або доставлятися на майданчик для тимчасово затриманих транспортних засобів. Штрафні санкції за порушення йдуть від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень.